Денис, цікавить твій шлях з самого дитинства. Які в тебе думки були в той час, коли ти думав про бізнес, які в тебе бажання були, мрії?
У нас була група «Пілігрім», і ми їздили ще школьниками, їздили в гори, в Крим, ходили, ну, жили в горах, костер, палатка, море.
Mm.
Це було, були неймовірні речі. І мій, ну, можна сказати, однокласник, я був в Б-класі, він в А-класі, йому батьки купили Sony Walkman. Я пам'ятаю, коли я їду з Санєю і перематую ручкою касету, і він не працює, і якість звуку дуже погано, і я одягаю його Sony Walkman, і там такий звук, така якість.
Mm-hmm.
І цей плеєр дуже швидко зламався. І я вже тоді, я це сьогодні аналізую, розумію, що я вже тоді зрозумів, що краще один раз купити якісну річ, котру, від котрої ти будеш отримувати задоволення і котра дуже довго прослужить тобі.
Mm-hmm.
І це вплинуло на, на Aquantis сьогодні, тому, тому що в Aquantis ми використовуємо тільки дуже, ну, найякісніші системи очищення води з всього світу сьогодні, і вже самі виробляємо в Німеччині певні системи очищення води.